Вітаю! Я Ірина Жук, власниця бухгалтерської аутсорсингової компанії Novis нуль нуль дев'ять. І сьогодні ми поговоримо про те, які перші кроки зробити у дві тисячі двадцять шостому році, щоб підприємцю налаштувати себе на сильний рік. Крок перший. Визначте, що для вас є сильний рік. Це не завжди про гроші. Це може бути про стабільність, про свободу, про команду, про ріст, про нові продукти. Назвіть одне головне слово для себе і все інше підпорядковуйте саме цьому слову. До речі, в книзі «Сім звичок високоефективних людей» Стівен Кові пише таку фразу: «Починати потрібно з кінцевої мети. І поки ви не дасте цьому слову «сильний» свого визначення, усе інше у вас буде хаотичним». Пропоную практику. Напишіть одне слово про свій дві тисячі двадцять шостий рік. Наприклад, стабільність, масштаб, команда, прибутковість, вільний час. І обравши саме своє слово, підпорядковуйте все йому. А зараз розкажу вам міні-історію. Dropbox у перший рік свого існування мало десятки можливих напрямів, але фокус був на одному – зробити зберігання файлів безболісним. І це принесло їм ріст у мільйони користувачів. Ось про це ця практика. Тепер крок другий. Перегляньте модель вашого бізнесу. Дослідження Harvard Business Review показують, що сімдесят відсотків компаній падають не тому, що роблять щось неправильно, а падають вони тому, що продовжують робити те, що працювало ще вчора. Тому даю вам практичне завдання. Визначте, що працювало у вас у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це перше. Далі подивіться, що забирало сили, і подивіться, що приносило найбільший прибуток. І після цього залиште тільки те, що рухає вперед. Наприклад, у Netflix чотири рази змінювали бізнес-модель до того, як Netflix став тим, ким він є. І всі ми його знаємо. Тому підприємці, що виживають, це ті, хто коригує курс щороку. І це дуже важливо. Крок третій. Створіть річний фокус. І я рекомендую вам на початку року визначити, що точно не будете робити. Це і дає більше ресурсу, ніж список цілей. І визначте для себе головні три напрямки, в яких ви будете рухатись, де буде ваш фокус. І я зараз наведу вам пару прикладів. Наприклад, обираєте продажі. Це нові канали, повторні клієнти, підвищення середнього чека там тощо. Продукт. Подивіться на якість, на формат, на пакування, на воронки. Також треба виділити увагу на системи. Системи – це автоматизація, менеджмент, фінанси і все, що у вас є в бізнесі. Четвертий крок. Закрийте дірки зараз, не тягніть їх в наступний рік. Вже доведено, що незавершені задачі забирають до п'ятнадцяти відсотків концентрації у вас щодня, навіть якщо ви про них не думаєте, і це реально правда. Підписи, документи, сайт, процеси, фінанси – все це потрібно почистити і бажано зробити це в грудні-січні. Признаюсь, це мені дуже допомагає.
дві тисячі двадцять шостий буде сильним для тих, хто правильно входить у нього. І якщо хочете більше інсайтів про бізнес та підприємництво, залишайтесь тут.